Всім привіт! Пропоную вам нашу нову поставку. Це колготи та підколінки жіночі бренду BONDS із австралійського. Тут будуть такого виду колготи. 40 ден, 70 ден, 120. У них тут є у всіх розмірна сітка. Переважно тут у деяких є S, M і ML, а в інших є тут така прям табличка на кожен ріст. Переважно три розміри. Так, є колготи. Колготи є ось у таких упаковках по дві штучки 15 ден. Є ось такі колготи по одній штуці 15 ден. Покажу вам їх ближче. Ось так вони виглядають. Вони є в різних кольорах, чорний та тілесний. Такого плану колготи. У них всіх, бачите, така гарна упаковка, запаковані. Ось такого типу. Такі. Також є такі колготи в пачках 30 ден. І тут розмірна сітка. І є ще підколінки BONDS. 40 ден, вони є в бежевому кольорі. Тут одна пара в упаковці, один розмір, а тут 40 ден, чорні, дві пари в упаковці. Лоти будуть сформовані з різних видів колготів, також з різних видів підколінків. Ціна у нас 13 євро за кілограм. Приблизно собівартість однієї пачки, як такої, де дві штуки, так і такої, 30 гривень пачка. Замовляйте лоти наших менеджерів.